Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг.
Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадок славних козаків.
Сил, щастя та любові та життя та своєї долі.
Щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мира та перемогу. Слава З С У!
Захищати одяг навчились. Заради чого народилися.
Надія поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у подарунок. Ви повернетеся родітима країна своїм відважним донькам і синам. Ніколи не впадемо на коліна, бо в нас такі герої. Слава вам!
За нашу свободу багато героїв віддали саме цінне – своє життя. Ми ніколи не забудемо вас, бо ви в наших серцях.
Горить свіча, і в пам'яті сльоза, додолу з неї краплями спадає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Біль і смуток я чорну хустку одягну, у храмі свічку я за них поставлю, за тих, хто обороняв країну ріднесеньку свою, за тих, хто вже не з нами. М'яких облачків вам, наші загиблі герої.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимому, герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!